На Росії бояться контрнаступу Зе Ес У. Запас ракетного озброєння окупантів значно вичерпався, проте рашистам вдалося трохи відновити виробництво. Для цього їм треба набагато довше часу, ніж раніше. Чому почастішали масовані атаки ер еф по Україні та скільки московити можуть виготовляти зброї на місяць? Дивіться у сюжеті Віталія Залевського.
Одні ракети не долітають, на інші активно полюють наші оборонці неба. Підтримка України від світу зростає, а Росія дедалі швидше йде на дно за руським кораблем. Хоч і сучасної зброї у них стає чимраз менше, резерву ще вистачає для того, щоб атакувати Україну з повітря, каже генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко. Найбільший запас ракет Ес триста.
Ну і залишаються ще, так, скажімо, калібри. Найменше нижче недоторканого запасу калібр ракети до «Іскандерів». Ну і потім старі ракети ще з радянських часів.
Після тривалої перерви окупанти накопичили ракети. Від початку травня Україну масово атакували більше десяти разів. Ігор Романенко пояснив, що на Росії істерика через страх українського контрнаступу. Тому окупанти намагаються влучити по військових об'єктах та цивільній інфраструктурі. Завдяки оборонцям неба більшість ворожих цілей знищують.
Противник весь час міняє тактику, намагаючись виявити наші системи протиповітряної оборони та найбільш вразливі місця всередині України. Але і сили оборони на місці не стоять.
Україна може збивати і розхвалені росіянами кинджали. Міністр оборони Олексій Резніков коментував у Твіттері обстріл рашистів у ніч проти шістнадцятого травня, коли П П О знищили одразу шість аеробалістичних ракет. І натякнув, що, ймовірно, у Путіна залишилося сімдесят три кинджали. Попри санкції, Росія ще може виготовляти зброю і поновлювати резерви. У Головному управлінні розвідки Міноборони України підрахували. За місяць рашисти можуть клепати близько двадцяти п'яти калібрів, тридцять п'ять ракет Х сто один, два кинджали та п'ять іскандерів М.
Вони знаходять шляхи обходу, контрабанди, підставних країн, підставних компаній і так далі. Але так чи інакше, безумовно, кількість виробляємих ракет значно знижилась.
Найближчим часом росіяни не зможуть виробляти більше зброї, каже військовий експерт Михайло Притула. За його словами, через великі поразки та втрати на полі бою у вищому військовому керівництві ер еф назріває конфлікт. Це може призвести і до розколу Росії.
Нас сподіватися на внутрішні конфлікти в Росії.
Тому що чим буде менше корму, тим більше буде суперечок між верхівками різних кланів у Москві. Життєві інтереси верхівок російських кланів, вони врешті-решт призведуть до е, конфлікту і зміни влади в Кремлі.
У рашистів ще є можливість атакувати українців. Попри провали, вони досі сподіваються на перемогу. Але поразка Росії неминуча. Статистика Генштабу Зе Ес У за кількістю нових пакетів, а також героїзм українців цьому підтвердження. Віталій Залевський, Ігор Костюк, П'ятий канал.
Запорізьку АЕС знову підключили до української енергосистеми. Лінію електропередачі, яка живить станцію, відновили. Про це повідомила прес-служба «Укренерго». Нагадаємо, зранку енергогенеруюча компанія «Енергоатом» оголосила про блекаут на Запорізькій атомній електростанції. За даними їхньої прес-служби, об'єкт знеструмили через пошкодження після російських обстрілів у ніч проти двадцять другого травня. За інформацією «Енергоатому», близько п'ятої ранку вимкнулась остання високовольтна лінія передач Дніпровська. Саме з неї живилась ЗАЕС. В автоматичному режимі увімкнулися всі дизель-генератори. Запасу палива вистачить на десять діб. Якщо зовнішнє живлення станції протягом цього часу не поновлять, може статися аварія з радіаційними наслідками для всього світу. «Енергоатом» закликає міжнародні станції втрутитися у ситуацію та припинити ядерний тероризм Росії. Задля цього необхідно вивести російські угрупування з території Запорізької АЕС. Злочини Росії проти України – геноцид, а терористичний режим у Росії – це рашизм. Так визнала Парламентська асамблея НАТО. Рішення підтримала одностайно на сесії асамблеї у Люксембурзі. Україну на Заході представляла група народних депутатів від різних парламентських фракцій. Як повідомив голова постійної делегації Єгор Чернєв, декларація містить одностайну підтримку парламентарів із країн НАТО, Міжнародного трибуналу, допомоги Україні до перемоги і після неї. Крім того, документ визначає злочини Росії проти нашої держави, засуджує ідеологію рашизму, підтримує відновлення територіальної цілісності, санкції, репарації, а також план Маршалла для України. Асамблея, зокрема, закликала уряди своїх країн відкрито оголосити на саміті у Вільнюсі про те, що наша держава стане членом Альянсу, і погодити наступні конкретні кроки для вступу України до НАТО. Україна готується до Вільнюського саміту НАТО і працює над тим, щоб ухвалені там рішення були дієвими для нас. Про це із вагона потяга у щоденному зверненні заявив Володимир Зеленський. Він також анонсував нові іноземні візити до України найближчим часом та позитивно відреагував на рішення НАТО визнати злочини Росії проти України геноцидом.
Очікуємо нові зустрічі та переговори, поки більшою мірою візити до нас, в нашу державу, буде ще зброя для наших воїнів. Щотижня додаємо змісту для України від саміту у Вільнюсі. Ми робимо все, щоб рішення на саміті для нас було таким, яке спрацює. Подивимося, але тим не менш ми працюємо над цим. До речі, сьогодні є важлива декларація від парламентської асамблеї НАТО. Речі названі своїми іменами, чітке визнання геноцидом злочинів Росії проти нашої держави, чітке засудження рашистської ідеології. Це правильна основа і для наших міжнародних організацій.
Україні можуть запропонувати ізраїльську модель гарантій безпеки. Це стане тимчасовою альтернативою членства в НАТО, заявив в інтерв'ю Wall Street Journal президент Польщі Анджей Дуда. Ізраїльська концепція полягає в тому, що союзники по НАТО зможуть надавати Києву зброю і передові технології, але водночас не зобов'язані самі брати участь у війні. Ізраїль не є членом альянсу, але має дуже тісні зв'язки зі Сполученими Штатами, які постійно надають йому військову допомогу через двосторонні угоди. Схожа домовленість із Києвом гарантуватиме, що партнери безстроково підтримуватимуть Україну, зазначив Дуда. У лютому він обговорив ізраїльську концепцію з американським президентом Джо Байденом. Зараз пропозиція набирає дедалі більшої підтримки серед європейських союзників. Її можуть підписати після саміту НАТО у Вільнюсі, повідомили виданню джерела, ознайомлені з переговорами. Українських пілотів уже навчають на винищувачах еф шістнадцять. Про це заявив верховний представник Європейського Союзу з закордонних справ та політики безпеки Жозеп Борель. Про зустріч міністрів Є С, їхнє рішення та авіаційну допомогу Україні розповість Мирослава Танська-Вікулова.
Євросоюз на крок ближче до нового пакета санкцій проти Росії. Нині у Брюсселі